В Україні вже декілька днів поспіль тримається справжнє літнє тепло, але на календарі ще тільки травень. Однак, за прогнозами синоптиків, сонце найближчими днями не тішитиме деякі регіони України, і до них завітає хмарність із супроводженням невеликого дощу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вісімнадцятого травня, у четвер, невеликі дощі очікуються на Волині, Закарпатті, а також у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій та Рівненській областях. Також може зачепити частину Житомирщини. А ось на решті території країни вже переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то показники вже будуть високі як вдень, так і вночі. Так, вночі по всій країні температура повітря очікується від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. А ось в денний час доби вже буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Лише на частині західних областей, таких як Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька та Закарпаття, із-за дощів буде трохи прохолодніше – від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів в день. У Києві вісімнадцятого травня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс чотирнадцять, плюс двадцять п'ять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!